Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Свій шостий поєдинок на турецьких зборах рівненський Верес проводив із дублем чеської Сігми, Сігма Б з Оломюца, команда, яка грає у першій лізі Чехії. Номінально ось такий клуб був суперником Вереса у цьому поєдинку. У перший момент біля воріт Сігми дальній удар від Кухарука, одразу в дотик з лету пробиває півзахисник Вереса, але відправляє м'яч над воротами. Далі не без проблем розпочинали атаки свої футболісти Вереса, помиляються тут з передачею Коркодим, і не зрозуміли його польові футболісти, але небезпеки вдалося уникнути рівненському клубу, оскільки футболісти чеської команди своїм шансом не скористались. Далі ще один епізод, і зараз вже Уріча був набагато ближче до того, аби відкривати рахунок на користь Сігми Б, але перекинув і голкіпера, і ворота в цьому епізоді. Знову швидкий перехід з оборони в атаку від Сігми, не встигає зіграти в м'яч Коркодим, м'яч опиняється у Щіпа, той видає низом передачу, але удар Зівчика приймають на себе польові футболісти Вереса. Не встиг тут зіграти голкіпер Вереса, хотів головою вибити м'яч, але його випередив Яхим Щіп. Ну і далі нападник Сігми Зівчак намагався низом забити в нижній кут, але влучив у суперників рівненської команди. Після цього свою швидку флангову атаку провели і футболісти Шандрука. Владислав Шарай отримав м'яч на фланзі, змістився трошки до центру і вирішив пробити за меж штрафного, але пробив над поперечиною. А ще одна помилка під час передачі Коркодима, знову неточний пас від голкіпера Вереса. Але і цього разу оминули проблеми захист рівненської команди. Натомість ще атаку у відповідь команда Шандрука провела з ударом Янакова, але м'яч просто в руки летів Коутелу, і голкіпер чеського клубу його спокійно забирає до рук. Гайдучик притримав м'яч, віддав Янакову, той побачив перед собою можливість пробити і одразу наважився на удар. Сьомий номер. Далі знову Янаков б'є вже зі штрафного, але набагато вище воріт пролітає м'яч після удару півзахисника Вереса. Своїм стандартом відповідає і чеський клуб. Кутовий на ворота рівненської команди. Перша подача вийшла невдалою, далі зміщення у штрафний майданчик і пробиває Фабіаник фактично з кута, але б'є теж повз ворота. Стандартів було багато, ну, Вереса теж, бачимо, було чим відповісти, особливо ось таким ударом. Ледь не відзначився забитим м'ячем правий захисник Вереса Василь Гакман. Боковими ножицями зіграв на добиванні. Дуже класний вдався удар 71-му номеру, але дістав м'яч під поперечини Ян Коутел.
і перевів його на кутовий. Далі моменти другого тайму. На початку другого тайму були певні проблеми із сигналом, тому бачимо не зовсім якісну картинку, але при цьому якраз на старті тайму Верес доволі активно себе проявляв на полі. І ось така швидка атака через правий фланг. Шарай отримає м'яч на куті штрафного, віддає на дальню стійку, і Янаков забиває у ворота Сігми Б на початку другої половини матчу. Рівненський клуб виходить вперед. Шарай класно відкривається у фланзі, тут за ним не встигають футболісти чеського клубу. І точнісінько на Янакова покотив м'яч у цьому епізоді 77-й номер рівненської команди, і таким чином Верес повів рахунку. Довга передача від Вепржика, капітана Сігми, переведення одразу на правий фланг, отримує м'яч Матей Гадаш, правий захисник зміщується в центр і пробиває швидою в дальній нижній кут. Дуже класний удар вдався оборонцю чеської команди, ну і Коркодим тут не врятував рівненський Верес. Спершу відзначимо також і діагональ від капітана Сігми, від Вепржика, ну і далі Гадаш. Дуже легко насправді зміщується у центр, тут не зміг його зупинити Вовченко, ну і ніхто з опорників теж не підстрахував. Доволі швидко чеська команда відповіла й своїм забитим м'ячем. Але у Вереса теж були свої аргументи в атаці. Шарай залишає м'яч і удар у ближній кут, але удар не точний. Втім, це були спроби пристріляти саме з цієї зони від рівненського клубу. Атака у відповідь від Сігми, простріл Мікуленка, у штрафний майданчик відбивається команда Шандрука. Станіслав Шарай отримує м'яч, запускає Кухарука по флангу, той закидає на хід Шестакову. Шестаков входить у штрафний майданчик, дочекався підтримки Владислава Шарая. Ось така довга атака від Вереса з навісом у штрафний майданчик, де підбирання виграє Станіслав Шарай, грає на Владислава Шарая, і той видає на порожні ворота Шестакову. 2-1. Верес вдруге у цьому поєдинку виходить вперед. Вже ближче до другої половини тайму забиває рівненський клуб. Відбились від навісу футболісти Сігми, але далі Станіслав Шарай одразу м'яч підхоплює, грає у штрафний майданчик, ну і потім простріл вже на порожні ворота Шестакову, і той виводить свою команду вперед. Але це був не кінець, оскільки схожим м'ячем відповідає і Сігма. Уріча забиває на останніх хвилинах. Фактично чеська команда зрівнює рахунок, встановлює результат 2-2 після вкидання за бокової. Тут зміг Крамар зачепити за м'яч і в один дотик довели його до восьмого номера Сігми Б, та Уріча рахунок зрівнює.
Не зупинялись на цьому чехи. За рівного результату теж продовжували йти вперед, і Крамар міг виводити вже свою команду вперед у рахунку, але пробив ударом головою в каркас воріт. І таким чином шанс виграти цей поєдинок чеська команда втрачає. Тож підсумку 2-2. Четверта нічия на зборах для Вереса. Дуже бойовий вийшов поєдинок проти Сігми Б із першої ліги Чехії.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.